Доброго дня, дорогі підписники і гості нашого каналу. Ранок в більшості із вас починається з кави, а в мене весна починається з роботи у моєму малинику. Підживленням нашої маравіли деревним попелом, просапкою, щоб маравілі було легше проростати крізь затвердівшу корку землі, і милуванням весняного заходу сонця. Але відео не про це.
I'm unstoppable. I'm a Porsche.
Вже маємо на нашому каналі ролики на тему шпалери для малини. І здавалося б, що багато на цю тему було сказано, іначе все ідеально зроблено. Але з часом і практикою бачимо, що все рівно потрібно щось доповнювати і змінювати. Наприклад, змінюємо висоту верхнього шнура з метр вісімдесят, зрізаємо кріплення за допомогою болгарки і приварюємо на висоту метр п'ятдесят, тому що не всі стебла малини в верхній частині ділянки дістають до шнура на висоті метр вісімдесят, щоб їх можна було там прикріпити. Друге, що вирішили вдосконалити, це укріпити крайні стовпчики нашої шпалери, тому що після затяжних дощів земля розмакає, а також від великої маси стебел і ягід дріт тягне стовпчики всередину ряда. Якщо ви запланували зробити шпалеру, прошу дослухатись до моїх порад, щоб не наступити на ті самі граблі і не прийшлося вам в майбутньому доробляти свою шпалеру. А тим часом для покращення нашої шпалери ми беремося до роботи. Поки батько буром робить ями під стовпчики, я за допомогою будівельного міксера готую суміш цементу і мучки, яким будемо їх заливати. Пропорцію брав один до чотирьох. Приготовлену суміш вливаємо в яму глибиною приблизно сімдесят сантиметрів. Вставляємо стовпчика, виставляючи його по рівню, щоб все було рівненько, і дофіксовуємо його зі всіх сторін рештою суміші. Стовпчики вже застигли, надіюся, наша шпалера буде стійкою, міцною і на довгий час. Місця зварювання зачистили і зафарбовуємо фарбою по металу від іржі. Висоту верхнього шнура в нижній частині нашого малинника не змінювали, залишили його на метр вісімдесят, бо ділянка розташована під нахилом і в її нижній частині пагони зазвичай виростають вищими. Ось, наприклад, на кадрах з кінця літа можна побачити, що висота маравіли досягає і до двох з половиною метрів. Отже, внизу ділянки шнури на шпалери висотою верхній метр вісімдесят, середній метр двадцять, а нижній шістдесят сантиметрів знімемо. А також на середніх стовпчиках пересвердлили дирку з метр вісімдесят на метр шістдесят.
Для оптимальної підв'язки маравіли. Вверху ділянки верхній шнур опустили з метр вісімдесят на метр п'ятдесят, середній залишили на метр двадцять, а нижній, що шістдесят сантиметрів, приберу, бо не бачу в ньому вже потреби. Якби мені прийшлося робити шпалеру, то зараз було б лише два шнура. Перший на висоті метр десять, другий метр шістдесят. Надіюся, мої поради стануть вам в нагоді. Кого зацікавить Маравілла в оригіналі, записуйтесь на осінь заздалегідь.